Перша частина – безмежний всесвіт, осягаючи ідею нескінченності. Наш світ величезний. Ми дивимося в нічне небо і бачимо незліченну кількість зірок. Галактики, кожна з яких складається з мільярдів зірок, кружляють у просторах космосу. Тож виникає питання, чи є цьому кінець? Це питання підводить нас до меж людського розуміння, до концепції нескінченності. Нескінченність – це ідея, яка кидає виклик нашому розуму. Вона являє собою щось безмежне, щось, що не має кінця. Уявіть собі найбільше число, яке тільки можете. Нескінченність більша. Набагато більша. Насправді це навіть не число в традиційному розумінні. Нескінченність – це скоріше концепція. Це ідея про те, що щось може тривати вічно, ніколи не досягаючи кінця. Це може бути важко осягнути, але ми стикаємося з проявами нескінченності у нашому повсякденному житті.
Друга частина – по той бік лічильного. Нескінченість як концепція, а не як число. Ми постійно використовуємо числа, щоб зрозуміти світ навколо нас. Ми рахуємо предмети, вимірюємо відстані та відстежуємо плин часу. Але нескінченість не вписується в нашу систему числення. Це не число як один сто або навіть Googolplex. Уявіть це так. Числа позначають кількість. Можна мати одне яблуко, десять яблук або мільйон яблук. Але не можна мати нескінченну кількість яблук. Нескінченість – це не кількість, а ідея про відсутність межі кількості. Саме тому математики працюють з нескінченістю інакше, ніж з іншими числами. З нескінченістю не можна проводити звичайні арифметичні дії. Додавання, віднімання, множення або ділення на нескінченість призводить до результатів, які часто є невизначеними або парадоксальними. Хоча вона і не поводиться як звичайне число, нескінченість відіграє ключову роль у математиці. Вона допомагає нам зрозуміти природу множин, меж та неперервності чисел.
Третя частина. Зустрічі у повсякденному житті, приклади нескінченності у нашому світі. Хоча нескінченність може здаватися абстрактною математичною концепцією, ми зустрічаємо її прояви у нашому повсякденному житті. Візьмемо, наприклад, коло. Це безперервна лінія без початку і кінця. Можна було б вічно рухатися по колу, зустрічаючи все нові і нові точки. Сам час може здаватися нескінченним. Ми відчуваємо плин секунд, хвилин, годин, але чи буде коли-небудь момент, коли час просто зупиниться? Ідея про те, що час простягається нескінченно як вперед, так і назад, є ще одним способом, яким ми стикаємося з концепцією нескінченності. Навіть такий простий акт, як багаторазове складання аркуша паперу, дає уявлення про нескінченність. Кожне складання подвоює кількість шарів паперу. Теоретично можна було б складати папір нескінченно, при цьому товщина паперу збільшувалася б експоненціально з кожним складанням.
Четверта частина. Нескінченна числова пряма. Візуалізація нескінченності в математиці. Одним з найпоширеніших способів візуалізації нескінченності є числова пряма. Уявіть собі лінію, яка тягнеться в обидва боки нескінченно. Кожна точка на цій лінії представляє число. Числова пряма показує нам, що незалежно від того, яке число ми оберемо, завжди будуть нескінченно більші числа. І незалежно від того, яке число ми оберемо, завжди будуть нескінченно менші числа. Ця концепція нескінченої числової прямої є фундаментальною в багатьох галузях математики, включаючи математичний аналіз, теорію множин та диференціальне числення. Вона дозволяє нам досліджувати поведінку функцій та послідовностей, коли вони наближаються до нескінченно великих або нескінченно малих значень. П'ята частина. Приборкання нескінченості. Математичні операції з нескінченістю. Хоча застосування базової арифметики до нескінченості може призвести до протиріч, математики знайшли способи працювати з нескінченістю послідовно та змістовно. Це включає визначення конкретних правил та операцій для нескінченості в межах різних математичних систем. Наприклад, в математичному аналізі ми можемо говорити про границю функції, коли вона прямує до нескінченості. Це дозволяє нам описати поведінку функції, коли її аргумент зростає необмежено. Аналогічно, ми можемо визначити суму нескінченого ряду, хоча насправді ми не можемо додати нескінчену кількість доданків. Ці математичні інструменти дозволяють нам використовувати нескінченість для вирішення практичних задач, таких як обчислення площі під кривою або моделювання поведінки фізичних систем. Ретельно встановивши правила гри, математики використали міць нескінченності, щоб поглибити наше розуміння Всесвіту.
Шоста частина. Готель Гільберта. Вражаючий Gedankenexperiment. Одним з найвідоміших прикладів парадоксальної природи нескінченності є парадокс готелю Гільберта. Уявіть собі готель з нескінченою кількістю номерів, і всі вони зайняті. Приїжджає новий гість і хоче номер. У звичайному готелі це було б неможливо. Але в готелі Гільберта адміністратор просто просить кожного гостя переселитися в номер з номером на одиницю більшим, ніж номер його поточного номера. Це звільняє номер один для нового гостя. Цей парадокс підкреслює, що нескінченність не поводиться як скінчена величина. До нескінченності можна додавати, від неї можна віднімати і навіть множити її саму на себе, не змінюючи її фундаментальної природи. Готель Гільберта, хоча і є Gedankenexperiment, ілюструє дивні та захоплюючі наслідки роботи з поняттям нескінченості.
Сьома частина. Ахіллес і черепаха. Подорож лабіринтами нескінченності. Грецький філософ Зенон Елейський сформулював низку парадоксів, які спантеличували мислителів протягом століть. Ці парадокси, які часто стосуються руху та поділу, ілюструють складність узгодження нашого інтуїтивного розуміння світу з концепцією нескінченності. Один з найвідоміших парадоксів Зенона – про бігуна, який намагається досягти фінішної лінії. Щоб дістатися до фінішу, бігун спочатку повинен подолати половину дистанції. Але щоб подолати половину дистанції, він спочатку повинен подолати половину цієї половини, і так далі. Зенон стверджував, що бігун повинен зробити нескінченну кількість кроків за скінчений час, що робить рух неможливим. Хоча парадокси Зенона спочатку були висунуті як аргументи проти можливості руху, їх також можна інтерпретувати як дослідження нескінченної подільності простору та часу. Вони показують, як наша інтуїція, заснована на нашому досвіді у скінченому світі, може вводити нас в оману, коли ми стикаємося з концепцією нескінченості.
Восьма частина. Розвіюючи хибні уявлення. Нескінченність – це не просто велике число. Одне з найпоширеніших помилкових уявлень про нескінченність полягає в тому, що це просто дуже велике число. Часто можна почути, як люди кажуть щось на кшталт «нескінченність плюс один» або «нескінченність помножити на нескінченність», ніби нескінченність – це число, яке можна підставити в рівняння. Однак, як ми вже бачили, нескінченність – це не число в традиційному розумінні. Це концепція, яка відображає відсутність меж або обмежень. Це означає, що багато звичайних арифметичних правил не застосовуються до нескінченності. Розуміння того, що нескінченність – це концепція, а не число, має вирішальне значення для уникнення плутанини та парадоксів. Це дозволяє нам оцінити унікальні властивості нескінченності та ефективно використовувати її в математичних та філософських міркуваннях.
Дев'ята частина. Вічна магія. Чому нескінченність продовжує нас зачаровувати? Концепція нескінченності захоплює математиків, філософів і теологів протягом тисячоліть. Вона символізує собою граничну невідомість, безмежний простір, що лежить поза межами нашого скінченого розуму. Наше захоплення нескінченністю випливає з глибоко вкоріненого бажання зрозуміти природу реальності, межі знання та можливість чогось, що перевершує нашу уяву. Від неосяжності космосу до складності математики нескінченність продовжує викликати благоговіння та подив. Вона нагадує нам, що завжди є щось нове для відкриття, дослідження та розуміння. Подорож у царство нескінченності – це подорож без кінця, свідчення безмежного потенціалу людської цікавості та уяви.